Так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас середа, сімнадцяте липня. Уже давним-давно пора було б рости потужно грибам. Ну, щось не так складається. Сьогодні зранку відвідав Карпати. Цілий день присвятив грибним мандрівкам, відвідав Карпати, але грози й дощі так сталося, не давали нормально оглянути і нагнали мене геть. Ну, тим не менше, в східницьких лісах ситуація з грибами не дуже, білих нема. І люди місцеві жаліються також, що вже давно повинні би були бути, але їх чомусь нема. Ну, чому, чому я вирішив дослідити. Взяв з собою градусник і, присівши п'ятою точкою на лісову підстилку, відчув тепло. А потім занурив туди градусник. Ну, та й виявилось, що температура була тридцять вісім градусів. А відомо, що при температурі більше тридцяти шести, а ще тим більше вище сорока, підстилки грибниця консервується і перестає родити. Ну, будемо надіятися, що теперішні дощі, грозові, вони хоча і в горах достатньо не змо-, не змочують підстилку, але тим не менше трішки охолодять її, щось попаде і таке щось буде. Ну, приїхавши додому, я повернувся в Трускавецькі ліси. Знову гроза, знову дощ, гуляю поміж дощ, поміж громовиці. Що можна сказати, зараз знаходжуся у мішаних лісах, дуже непогано у трускавецьких лісах стали рости підберезники. Ростуть масово цілими колоніями. І, будь ласка, вибрати можна будь-що хочеш. Набрав добряче відерце. Ростуть лисенята, ростуть сироїжки гарні. Білих, особливо ялових едулісів, нема. Взагалі нема. Взагалі їх ще не було. І знову дивина, дивина, хоча грози переходять і промочено достатньо в лісі. Але знову ж таки духота. Єдине, чим незручно тут, в горах, по крайній мірі, нема комарів. А тут без кінця і краю комба-, комарі, як бомбовози, не вспієш нахилитися і заїдають тебе. Але от, тим не менше, отаке відеречко у нас сьогодні в плюсовому активі. Тому всі, хто хочуть, можуть йти шукати грибові підліски. Дуже непогано ростуть підберезники.
Що ще? От знову таки цікава аномалія для тих, хто любить збирати гриб веселку в лікувальних цілях, тобто яйця веселки. Паралельно з яйцями веселки росте такий гриб, який теж до веселкових, квіткохвістник Артер, Арчера або Антурес Арчера. В нього теж, те, теж є отакі яйця, але вони зазвичай дуже дрібні і маленькі. Фу, комарі заїдають. А тут, будь ласка, величезне яйце, ніби веселкове. Ось ще одне. Я спеціально їх взяв показати. Вон ще одне. Будь ласка. Але розумієте, яйце веселки не буде мати оцього червоного кольору. Це яйце квіткохвісника Арчера. І хто збирає, а не розуміється, потім ваша настойка буде яскраво червоного кольору. Це не той гриб, це не, не являється веселкою. Тобто в лікувальних цілях ви не зможете його використати. Хоча зовні, будь ласка, воно схоже на яйце веселки. От тому то і річ, що вони тепер чомусь стали отакими великими яйцями. Яйця стали виростати, видно, погодні умови так складаються зараз. Панує явище Ель-Нінья. Це таке явище, яке впливає на світову погоду і температуру води в Світовому океані і формує кліматичні умови у всіх частинках Землі. Ну, воно чергується з явищем Ла-Ніньї, яке несе спеку. Кілька років у нас воно панувало, хоча мають почергово змінюватися. Ну, але то вже питання до вчених, до метеорологів. В даному випадку, ось, будь ласка, таке у нас явище. Гри, вес, це його, яйце Антуреса Арчера. Ось таке воно велике, яке дуже легко спутати з грибо, яйцем гриба веселки. Ось, так що, будь ласка, подивіться ще раз, хто займається збором гриба веселки. От, бачите, це яйце квіткохвісника Арчера або Антурес Арчера. Ну, це такий гриб на землі росте, ніби щупальця восьминога розкидує такі рожеві щупальця. Це квіткохвісник Арчера. Отож, така у нас сьогодні вийшла прогулянка і така у нас інформація. Зараз, повторюю, серед сімнадцятого липня ми знаходимося в Трускавецьких лісах.
Результати нашої мандрівки ось таке відеречко сироїжок, лисичок, а також декілька дубових білих, які ще поодиноко починають проростати, хоча вони достатньо водянисті, ну, але два чи три грибочки таки я знайшов. Будемо надіятися, що з дня на день трішки піде похолодання, спека спаде, і в сукупності з повним місяцем, який наближається, в сукупності з водичкою, яка випала на землю, грибочки таки довгожданні, правдиві білі появляться. А поки що, як є, тим і користуємось. Тому на сьогодні у нас отакий короткий пізнавальний огляд. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал і будете в курсі подій, що робиться в грибному царстві, в гірських лісах Львівських Карпат. Дякую за увагу, всім мирних і щасливих грибних мандрівок. До побачення!